Вітаю! В цьому відео я покажу, як я тримаю нутрій, які клітки потрібні для їх утримання та чим годувати. Але перед початком відео я попрошу тебе поставити лайк та підписатись на канал, та якщо будуть питання, то звертатись в коментарі, отже приступимо до відео. Отже, я тримаю їх в ось таких металевих клітках, в них є дуже багато сили в зубах, вони в змозі погнути прут металу. Гризуть вони через те, що в них цілий вік ростуть їхні зуби, і вони хочуть їх підгострити чимось і починають гризти все, що їм попадає під зуби. Підлога в них зроблена також з грубого металу та з дирками, щоб було простіше чистити з-під них. На рахунок води, я не даю їм воду після середини осені. На той час вже є достатньо холодно, і тому я не даю воду, так як вода вистине, навіть якщо дати тепло. Нутрії не є дуже витривалими до холоду. Кожну зиму потрібно їх переставляти в тепле приміщення, або кожен день, два-три рази, давати їм сіна, щоб вони ховались в нього. Чому так багато разів давати сіно, запитаєте ви? А тому що вони дуже часто есесуть, і те сіно намокає і стає холодним, і ефект від того сіна стає нульовим. На рахунок їди, то вони не є вибагливими, вони їдять майже все, літом можна давати стебла від кукурудз, від буряка, або й самий буряк. Зимою можна варити картоплю, давати гарбузи, або робити кашу з пшениці, картоплі та іншими добавками. Нутрії ростуть не дуже швидко. В середньому доросла нутрія важить п'ять-шість кілограмів, а щоб дочекатись до такої маси, потрібно вирощувати та годувати їх цілий рік, на відміну від кріликів вони в два рази довше ростуть до забою. Ще один дуже великий плюс – це те, що в нутріїв немає такого, що одна кров і в паровку йти не може. Ні, тут такого немає поняття, після того як самка народить, то вона може народити від трьох до десяти маленьких нутрій, а якщо взяти крілика в цій ситуації з одною кров'ю, то крілик народить дуже мало, в межах двох-чотирьох кроленят. В цьому нутрії мають дуже великий плюс. І ще один мінус – це коли ти починаєш забивати на м'ясо нутрію, то вона не піддасться так легко своїй смерті, її практично ріжеш живу. Шкіру можна продати на базарі, вона ціниться більше, ніж кріляча. Також хочу вам розповісти кілька важливих моментів, які я зрозумів з досвіду утримання нутрій. Багато хто думає, що нутрії – це такі собі водяні щури, але насправді вони дуже чисті тварини. Якщо в них є достатньо місця і суха підстилка, то вони завжди вибирають одне місце для туалету, а решту клітки тримають у чистоті. Тому прибирання не займає багато часу, головне – не запускати, чистити раз у кілька днів.
Що стосується годівлі, то чим різноманітніша їжа, тим краще ростуть. Я, наприклад, додаю їм комбікорм для свиней або кролів, але не щодня, а раз-два на тиждень. Нутрії дуже добре перетравлюють зернові, і якщо давати трохи ячменю або вівеса, то шерсть стає густішою і блискучою. Це особливо важливо, якщо ви тримаєте нутрій не тільки на м'ясо, а й на шкурку. До речі, про шкурку, чим краще ви годуєте нутрію, тим ціннішою буде її шкіра. Найкраще нутрій забивати взимку, коли в них уже наросла зимова густа шерсть. Тоді хутро виходить м'якше, блискуче і його легше продати. Зараз, правда, ціна на шкіру трохи впала, але все одно це приємний бонус. Ще одне, що хочу сказати, нутрії дуже розумні. Якщо ви часто підходите, годуєте їх з рук, говорите спокійно, то вони звикають і вже не тікають. Можуть навіть брати їжу прямо з долоні. У мене, наприклад, одна самка настільки ручна, що дозволяє гладити себе по спині. Але треба пам'ятати, що зуби в них – серйозна зброя. Якщо злякається, може вкусити так, що залишиться шрам, тому завжди будьте обережні. Багато хто запитує, чи можна тримати нутрій разом у великому вольєрі. Можна, але тільки якщо вони виросли разом. Дорослих самців між собою краще не садити, вони почнуть битися, особливо в період спаровування. Найкраще – один самець і дві-три самки, тоді в господарстві буде стабільне потомство. І ще важливий момент – слідкуйте за тим, щоб у клітках не було протягів. Нутрії дуже чутливі до холоду і вітру. Навіть якщо температура не дуже низька, але є протяг, вони можуть застудитися. Тому я свої клітки ставлю так, щоб з однієї сторони була стіна або якийсь захист, наприклад, листи О С Б чи старий шифер. А тепер про цікаве, нутрії дуже добре плавають. Якщо у вас є можливість, можна зробити невелику ванночку або корито з водою влітку. Вони залюбки в ній купаються, миються і охолоджуються. Після таких купань вони виглядають набагато краще і навіть краще їдять. Але не забувайте, що восени і взимку воду давати не можна, бо можуть простудитись. Якщо ви тільки починаєте розводити нутрій, раджу брати молодняк від перевіреного господаря. Дивіться, щоб тварина була активна, з блискучою шерстю і чистими очима. Не беріть тих, що сидять нахохлені або мають мокрий ніс, це може бути хвороба.
З досвіду скажу, що нутрії дуже вдячні тварини. Якщо дати їм добрі умови, вони швидко ростуть і дають гарне потомство. І ще, м'ясо в них ніжне, дієтичне, зовсім не має запаху, схоже на курятину, тільки трохи жирніше. Тому тримати нутрій вигідно і для себе, і навіть на продаж. От такі поради від мене. Якщо вам цікаво, в наступному відео я покажу, як саме я готую комбікорм для нутрій своїми руками, щоб вони швидше набирали вагу і шерсть була кращої якості. Тож не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і пишіть в коментарях, про що ще хотіли б почути. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.